При їзді з кумом є один нюанс. Дуже класно, все, кум молодчага. От тільки от він буває заводив, от в такі їбеня. Он там сигналить, поїхав на розвідку. От, бач, бач, цікаво, да? Отак от.
Привіт, любі мої. Ну, як бачите, сьогодні я не сам. У нас сьогодні взагалі щось така погодка вистрілила. Ну, коротше, плюс 28. І куди його понесло? <laughs> Він що думав, що я за ним не поїду? <laughs> Да, з кумом весело кататись. Він як зараз заведе, бляха-муха. Сам би, мабуть, на своєму бігемотику сюди не поїхав. Сюди вже, я думаю, що я їду зря. І куди ти мене завів? Ні, я сюди точно не піднімлюсь. На твоєму, да. А, ні, я тидимом сюди ні. По траві. Підйом такий досить потугом, до там ще якісь трампліни. Ні. Я зараз туди в сторону від'їду, щоб якщо що, моя люба тидимочка не постраждала. Ой, йо-моє. Ну давай.
Зараз кумчик кудись, бляха, заведе. А?
Нормально туди?
Ну, не знаю, думаю, да. Ну, зрівняю, не зрівняю. Добре, спробую. Кум!
Ти хочеш упасть без меня?
Він на вихлопі стоїть. О, все, є. Він на вихлоп ліг, поняв?
Хорошо, что ты выход полностью здоровый, да?
Ну да, <laughs> все ж продумано. О, проскочили. Проскочили, це вже добре. Ну тут нарізані отакі фігні. Вони попадають під коліщатка, мот пригає туди-сюди.
Кума, реально це фігова затея. Я вже весь мокрий.
Веселье только начинается.
Що ти там ржеш?
Веселье только начинается.
Ти уверен, що там не ще більше піздець?
Здесь больше расчищено, больше так ездить.
Та де тут розчищено? О, диви, ще й воду мою пиздить. О, дав Бог, кума.
Э?
Фу. Да, в такій сраці тидимка ще не була.
Каже, що тут ще метрів 200, а далі вже хороша дорога. Ну, будемо сподіватись. Ну да, не спорю. Це взагалі схоже на доріжки, якими ми гоцали якось взимку. Я, Вовчик і Андроїд. Чуєш, кум? А ну потримай мото. Да, я отак хотів зробити. <laughs> Дякую. Уч. Я ж кажу, що хворе, блядь. Да, це саме та дорога, на якій ми колись були. Посилання десь зверху. Ну, це вже виїхали, це фонтан. У мене щось в горлі пересохло.